Забезпечить безпеку громадян під час проведення масових заходів День Державного прапора та День Незалежності України. У Національній поліції зазначили, що у дні відзначення державних свят посилять заходи безпеки. Для цього залучать додаткові наряди правоохоронців, які патрулюватимуть вулиці українських міст. Загалом 23 та 24 серпня на території України, за винятком Сумської, Донецької, Луганської та Херсонської областей, заплановано проведення близько півтисячі заходів. Також поліцейські наголошують, у ці дні особливо не варто ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Та у разі її оголошення потрібно одразу прямувати в укриття.
В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, а саме патрульної поліції, слідчо-оперативних груп. Будуть створені резерви з числа кінологічної служби, вибухотехнічної, а також поліції особливого призначення. Хочу зауважити, що в ці дні існує велика ймовірність нанесення країною-агресором ракетних ударів.